Працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно чинного народного депутата України, який вчинив державну зраду та вів колабораційну діяльність на тимчасово окупованій території. ДБР у взаємодії з СБУ встановили, що депутат кількох скликань від забороненої в Україні політичної партії «Опозиційна платформа за життя» перейшов на бік ворога на початку вторгнення. У перший день повномасштабної агресії РФ він поїхав з Києва до окупованого Бердянська. Задля збереження власних статків та підприємств, що розташовувались в окупованому місті, він почав співпрацювати із загарбниками. Як встановило досудове розслідування, афілійовані з ним підприємства на тимчасово окупованій території Бердянська та Автономної Республіки Крим налагодили реалізацію продукції, яку збували російським підприємствам. Вони виконували замовлення оборонно-промислового комплексу Росії з виготовлення зброї та броньованої техніки. Протягом тривалого часу сам депутат залишався на окупованій території. Там він зустрічався з представниками держави-агресора, збройних формувань та окупаційною адміністрацією міста, мав їх підтримку та навіть отримав від них охорону. За час співпраці з агресорами народний депутат відвідував тимчасово окупований Крим та Росію. Згодом, через комерційні суперечки з окупантами, він вирішив повернутися на неокуповану частину України. Народний депутат України обвинувачується у державній зраді та у колабораційній діяльності. Санкція статті передбачає покарання у вигляді до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі підозрюваний утримується у слідчому ізоляторі.